У Прилісненській громаді в селі Городок провели в останню дорогу полеглого захисника Олександра Швеця. Віддати останню шану полеглому за Україну воїну прийшли багато людей. Чин прощання відбувся у понеділок, тридцятого вересня. Про це повідомили у Прилісненській громаді. Життя захисника трагічно обірвалося під час стрілецького бою з російськими окупантами двадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року у Донецькій області. Захисник був тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року народження. У нього залишилися батьки. Зустрічали героя земляки, друзі та рідні з державними прапорами України в руках та навколішки. Провести в останню дорогу воїна Олександра Швеця прийшло майже все село. Героя поховали на місцевому кладовищі з усіма військовими почестями. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого героя. Честь і шана воїну!